Як працює державна програма доступної іпотеки «єОселя»? «єОселя» – простий шлях до власного житла. Чесні умови, фіксована ставка, цифрова заявка. Термін кредиту до 20 років. Мінімальний початковий внесок від 20% вартості. Банки-партнери: Ощадбанк, Приватбанк, Укргазбанк, Глобусбанк, Скайбанк, Укрексімбанк та Сенсбанк. Хто може взяти участь? Під 3% річних – військовослужбовці за контрактом та силовики, науковці, медики, педагоги. Під 7% річних – учасники бойових дій, ветерани війни та члени їхніх сімей, внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю внаслідок війни, сім'ї загиблих ветеранів війни, захисників і захисниць, українці, які не мають власної нерухомості. Позичальник має бути громадянином України, платоспроможним, у власності мати не менше ніж 52,5 квадратних метри нерухомості на одну особу та додатково 21 квадратний метр на кожного члена сім'ї, не брати участь в інших державних програмах із забезпечення житлом, не бути в санкційних списках. Як взяти участь? Авторизуйтеся в застосунку «Дія». У меню «Сервіси» виберіть «єОселя» і натисніть «Почати». Виберіть категорію, до якої ви належите. Вкажіть інформацію в заяві: сімейний стан, дані про дітей, житлову нерухомість, дохід тощо. Далі вкажіть дані про житло, яке хочете придбати. Виберіть один або декілька банків, у які хочете надіслати заяву на розгляд, щоб отримати попереднє рішення щодо суми можливого кредиту. Перевірте, підпишіть та відправте заяву. Після опрацювання заяви отримаєте сповіщення від вибраного банку чи банків про попереднє рішення щодо видачі кредиту. Як отримати житло? Подати заявку на послугу «єОселя» в мобільному застосунку «Дія». Отримати пропозиції від банків, обрати одну з них. Пройти перевірку даних і документів в обраному банку. Самостійно знайти житло, яке плануєте придбати, надати банку необхідні документи. Укласти договори з банком та договір купівлі-продажу. Кредитні кошти перераховуються банком на рахунок продавця нерухомості. Вимоги до житла. Квартира, житловий будинок, таунхаус. Площа. Для квартир не більше ніж 52,5 метри квадратних на одну особу, плюс 21 метр квадратний на кожного наступного члена сім'ї додатково. Для житлових будинків не більше ніж 62,5 метрів квадратних на одну особу, плюс 21 метр квадратний на кожного наступного члена сім'ї додатково. Розташування на території України за винятком тимчасово окупованої території та районів активних бойових дій.
Для військовослужбовців за контрактом та силовиків, медиків, педагогів, науковців та ветеранів. Приватний будинок або квартира в будинку, що будується, або не старшому за 10 років для обласних центрів та Києва. Для ВПО та інших – приватний будинок або квартира у будинку, що будується, або не старшому за 3 роки. Житло, введене в експлуатацію, підлягає обов'язковому страхуванню. Вартість житла не має перевищувати середню вартість спорудження житла у регіоні, помножену на коефіцієнт 2 для Києва, Дніпра, Львова, Одеси, Харкова та обласних центрів, населених пунктів, які розташовані на відстані до 15 кілометрів від обласних центрів та Києва, населених пунктів чисельністю понад 300 тисяч осіб. На коефіцієнт 1,75 для населених пунктів чисельністю до 300 тисяч осіб. Якщо вартість одного квадратного метра житла обраної квартири перевищує граничну, різницю необхідно сплатити за рахунок першого внеску. Більше деталей про програму за QR-кодом.